Моторошна аварія на Волині. Є загиблий. Горять хати, цвинтарі й тварини. Рятувальники б'ють на сполох. Лучанин поранив єгеря й убив його дружину. Підстрелили єгеря й убили його дружину. Ця трагедія сталася двадцять дев'ятого березня близько двадцять третьої години на Горохівщині.
До єгеря надійшло повідомлення щодо незаконного полювання. Виїхавши на вказане місце, чоловік виявив правопорушника на мотоциклі. Коли він спробував підійти до нього, той здійснив декілька пострілів із вогнепальної зброї та поранив єгеря. А згодом він вистрілив у бік дружини працівника лісництва, яка вийшла з авто. Від отриманих травм жінка померла у кареті швидкої. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Вже за декілька годин оперативники поліції за інформаційної підтримки співробітників кримінального аналізу встановили, що до скоєння злочину може бути причетний сорокатрирічний мешканець Луцька. Чоловіка розшукали та затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Моторошна аварія була в Ківерцях. На місці працювала поліція, співробітники Де Ес Ен Ес і медики. Один легковик загорівся, в іншого повністю розтрощена передня частина. Відомо, що двадцятичотирирічний водій «Ауді» врізався в зустрічний автомобіль «Вольво», яким керував сімдесятичотирирічний житель міста. Внаслідок удару цей чоловік загинув. Водія «Ауді» з травмами забрали в лікарню. Серйозна аварія сталася на автодорозі поблизу села Веснянка. шістдесятип'ятирічний житель Кулок за кермом автівки Даєву Ланос наїхав на велосипедиста. шістдесятивосьмирічний житель міста Ківерці саме перетинав проїжджу частину. Внаслідок Д Т П велосипедист отримав тілесні ушкодження та згодом помер у лікарні. Машину поліцейські вилучили. Водій повідомили в поліції, за кермом був тверезий. На Волині у полі на злітній смузі для літаків, які використовуються в сільському господарстві, травмувалася дівчина. Аварія сталася в селищі Ратне. шістнадцятирічна місцева, керуючи мотоциклом, не впоралась з керуванням та впала. Внаслідок Д Т П дівчина отримала тілесні ушкодження. Її забрали в лікарню. У Луцьку не розминулися автобус і «Тесла». Аварія сталася ще двадцять четвертого березня. Відео з'явилось в мережі лише зараз. Сталося усе на перехресті вулиць Ковельської та Набережної. Водій автомобіля «Тесла» проїжджав перехрестя на жовтий сигнал світлофора, а водій рейсового автобуса «Еталон» не переконався у безпечності свого маневру. Як наслідок – дорожньо-транспортна пригода.
У селі Звірів невідомі підпалили суху траву, а вітер підхопив полум'я і поніс його просто на людські оселі. Врешті спалахнув житловий будинок і господарська споруда. Нині тривають заходи зі встановлення винуватців цієї пожежі. На Волині згорів склад продуктів. Пожежа сталася в селищі Стара Вижівка. З охопленої вогнем будівлі евакуювали три одиниці техніки. На щастя, вдалося уникнути перекидання вогню на розташовані поруч будівлі. Потерпілих та загиблих не було. До гасіння залучали шість одиниць техніки, працювали понад двадцять вогнеборців. Обставину та причину пожежі ще з'ясовують. На Волині через підпал сухої трави загорілося кладовище. Це сталося у селищі Стара Вижівка. Полум'я охопило густі зарості, і у якийсь момент ситуація вийшла з-під контролю. Вогонь перекинувся на хрести й пам'ятники. На місці події працювала поліція. Осіб, причетних до виникнення пожежі, ще встановлюють. Це пухнастики, яких врятували з пожежі вогнеборці. Витягли їх з охопленої полум'ям сухої трави. Зайченята потрапили у пастку вогню, який невідомі запалили на дачному масиві. Рятувальники ліквідували полум'я на площі нуль цілих вісім десятих гектара та винесли зі згарища цих малюків. Вогнеборці вкотре наголошують, підпал сухостою – це не просто шкода природі, це загублені життя.
Ваше поле, ваші ліси, ваші домівки – все це може стати наступною жертвою вогню. Спалювати суху траву – це злочин перед природою, сусідами і самим собою. Дим, який ви бачите просто в небі, це не просто згарище, це отрута, яка потрапляє у ваші легені. Це знищені гнізда птахів, загиблі їжаки, зайці та комахи. Це розпечений ґрунт, на якому нічого не буде рости роками. А ще це штрафи та кримінальна відповідальність. Для громадян до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб понад двадцять одну тисячу гривень. Що робити, якщо ви побачите підпал? Телефонуйте сто один, зупиніть паліїв, поясніть їм про наслідки. Поговоріть з сусідами та рідними, попередьте їх про небезпеку. Не мовчіть, скажіть це своїм рідним, друзям та колегам. Кожне збережене поле – це ще один крок до нашого безпечного майбутнього.
У Луцькій громаді відкрили два нових дитячих будинки сімейного типу. Приміщення на вулиці Пантелеймона Куліша побудовані на земельних ділянках, які виділила Луцька міська рада завдяки Волинському обласному об'єднанню церков євангельських християн-баптистів за кошти німецького благодійного фонду «Міст в життя». Господарі першого будинку – батьки-вихователі Дмитро та Олександра Руденки. Вони переселенці з Маріуполя. Подружжя виховує одну біологічну дитину і дев'ять дітей, позбавлених батьківського піклування. Разом у родині дев'ять хлопчиків і одна дівчинка.
Жителі Луцька Євгенія і Віталій Ковальчуки нині виховують п'ятеро дітей. Троє були вилучені зі своїх родин, оскільки батьки про них не дбали. Приміщення мають два поверхи загальною площею триста метрів квадратних. На першому розміщується велика вітальня, кухня, кімната батьків, два санвузли, пральня і кладовка. На другому – вісім кімнат, дві ванні кімнати і два санвузли з рукомийниками.
Я командир підрозділу безпілотних систем Державної прикордонної служби «Квікдез». Я родом з Вінниччини, конкретно з міста Вінниці. Напевно, вже я б сказав би більше, що я харків'янин, а не вінничанин. Я в місті Харків з дві тисячі дев'ятого року, як поступив в Кожедуба. Харків – це номер один. Харків'яни підтримують. По молодості вирішив стати військовим і пішов навчатися в заклад військової освіти. Там вивчився на радіотехніка авіаційного і направився служити після випуску в славетне місто Васильків бригади повітряних сил, так звана «Привиди Києва» зараз. Трохи послуживши в повітряних силах, вирішив зробити паузу, звільнитися і спробувати себе де-інде. Але доля така, що якщо ти вже вирішив бути військовим, вирішив бути офіцером, то скоріше ти ним і будеш вже до кінця. Мені набрали і запропонували літаючу посаду із навчанням у Франції. Було перспективно, нова техніка, чому б і ні, чому б не спробувати. Так я попав в Державну прикордонну. Ми, звісно, добре розуміли, до чого все котиться. Багато розвідданих, в тому числі від нас самих, тому що ми літали по кордону на вертольотах. Тому було чітке розуміння, що десь якось воно вистрелить. Але скоріше, напевно, ми не розуміли тих масштабів, в яких це все буде. Зустрів війну, будучи вдома, біля сім'ї. Одразу після першого дзвінка про те, що почалось повномасштабне вторгнення, одразу сів на машину і поїхав до себе в ескадрилью. Перші ж години вторгнення. Летіло все, багато. Ми, як авіація, ми виходили з-під удару і було прийнято рішення перебазовуватися на західну частину України, щоб унеможливити ураження дорогої авіаційної техніки. І попросився у командира, щоб мене відпустили сюди воювати. Я людина така трохи ідейна, напевно. Можливо, на той момент таким був гарячим, як і всі. Звісно, в двадцять другому році ніхто ще так сильно дронами не займався. Ніхто не бачив їхнього такого потенціалу, лише там ті підрозділи, які постійно були на лінії розмежування. Тому я не одразу попав в безпілотники, а вирішив своїми ногами і руками спробувати, що таке війна, і пішов в пішу розвідку. Організував свою невеличку групу розвідників, І почали виконувати бойові завдання зі своєю групою у засідку. Отримав поранення, відлікувався. Не все, звісно, вийшло вилікувати. Травма руки була серйозна. Але комбат, коли я вийшов після лікарняного, запитав, як мій стан, я сказав, бойовий, тільки трошки, трошки бракований. І він сказав, пульт тримати зможеш? Я говорю, зможу. Ну, тоді будеш дронщиком. Так попав я до підрозділу Б П Л А, який вже на той момент створювався. І так як я мав авіаційно-технічну освіту, то мені ну, не було такого якогось складного. Попросився записатися на школу пілотів, відправили в школу пілотів. І виконував обов'язки звичайного пілота. Попередній командир пішов на підвищення. Я прийняв його роботу і почав її масштабувати. Всі ті ураження, які були, вони на рахунку моїх хлопців. Я займався саме коригуванням, вдосконаленням їхньої роботи. Шукати також цікаво, не обов'язково вражати. Знайти якісну ціль для ураження – це також не треба мати майстерність. Багато всього було. Ще до війни, літаючи на вертольоті, я на гучномовець включав їм гімн України, літав по кордону, бісив їх. Вони на снігу писали нецензурні слова, але іноді, коли вони це робили, то на голову прилітала граната. Коли ми влетіли першою еф пі вішкою в будинок, який вони зайняли, вони з переляку звідти вибігли і почали набиватися в підвал, який був поряд з будинком. Так вони були такі перелякані, що їх вибігло з будинку семеро. Шостий забіг в підвал і закрив двері, і так сильно тримав, що сьомий намагався відкрити, але ніяк в нього не виходило. І йому прийшлось бігти в сарай, і потім ми цей сарай спалили разом з ним. <laughs> Ну і підвал також. По дрону в пику. То, що я їм бажаю. Мене точно не можна назвати тим віруючим. У мене є робота, і вірю я в свій колектив, в своїх хлопців. Ось моя віра. Я одружений, і ми маємо двох діток, старшого сина і доньку. Звісно, коли я з авіації біг воювати, вона ну, не раділа цьому. Зараз, напевно, все-таки вже звикла до того, що я тут. Підтримує, звісно, діти підтримують. Хлопчику дев'ять, дівчинці три. Дівчинка народилась за два місяці до повномасштабного. Діти ростуть без тата. Звісно, сумують, але через те, що вони без мене ростуть, напевно, також звикли. Але я ніяк не можу звикнути, що кожен раз, коли я приїжджаю, вони, вони вже інші, вони вже виросли. І я цього всього не бачу.